Завдання з логічним навантаженням. Брат і сестра народилися влітку і взимку. Сестра не взимку. Хто народився влітку? Сестра. На двох руках 10 пальців. Скільки пальців на 10 руках? 50. У якому місяці є 28 днів? У кожному. Як розділити порівну 3 яблука між 4 дітьми? Кожне яблуко потрібно поділити на 4 частини і дати кожній дитині по 3 частинки. Летіли качки, одна серед двох, одна спереду і дві позаду, одна позаду і дві попереду. Скільки всього летіло качок? 3 качки. Над озером летіли гуска, щука, дві ворони, 6 чайок. Скільки всього птахів летіло? 9 птахів. На галявині гралися зайці. Всього у них 18 вух. 4 зайці сховалися. Скільки зайців залишилося? Скільки в них лап?
П'ять зайців залишилося. 20 лап. У бджілки стільки оченят, скільки й у тебе, та ще й стільки ж, та ще пів стільки, скільки оченят у бджілки. П'ять оченят. Три простих і два складних. Висота дуба 20 метрів. За день мурашка піднімається по ньому на 5 метрів вгору, а за ніч опускається на 4 метри вниз. За скільки днів мурашка доповзе до вершини дуба? За 16 днів. Лисиця має таку саму масу, як два зайці. Маса зайця така сама, як двох білок. Маса білки така сама, як двох мишок. Скільки мишок мають таку саму масу, як лисиця? Відповідь до цієї задачі прошу написати в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі з цікавими завданнями!